Всім привіт! Для того, щоб створити підгрупу для вивчення української мови чи іноземної, перше, перегляньте, будь ласка, відео, як створити електронний журнал. Друге, ви вже коли його створили, натискаєте на нього. Далі обираєте вкладочку «Додати підгрупу», де написано назва, лівою кнопкою миші ви натискаєте і вводите назву підгрупи. Римська 1, підгрупа, перша підгрупа. Далі ставите знову ж таки лівою кнопочкою миші на квадратики, які будуть підсвічуватися галочками. Після цього, як всі діти першої підгрупи були відмічені, ви натискаєте «Зберегти». Все. Ваш журнал для першої підгрупи збережено. Так само виконайте і з другим журналом. Всім дякую за увагу і гарного дня!